Старі одеські дворики. Так, ось. Десь там Люба є. Ви подивіться, яка Люба шикарна в цьому береті, в цих окулярах.
Дякую, дякую.
Оцей такий дуже вишуканий
Шалик,
плащ, чи як це, чи це куртку. Ну і шалик теж такий, він шовк, це шовк.
плащ, пальто. Шовковий, шовк. А пальто в мене страшенно дороге, воно дизайнерське, а шалик з секонд-хенду за 90 гривень, він з натурального шовку.
Да, це буде просто наша рубрика, як ми ходимо одягатися в секонд-хенд.
Це просто ж полювання. Ми ходимо туди на полювання. Там всі хіпстери зараз одягаються.
<laughs>
Ми пішли. І так це вулиця Ковальська.
Ну, зараз це вірується
Це Віри Кірма.
Кіра Муратова, а це Ковальська.
А це Ковальська, тому що тут колись було кілька кузень, тут були кузні. І тому вона Ковальська. В 34-му році її перейменували на Челюскінців, після того, як челюскінці там здійснили подвиг. І в 90 якомусь році її знову повернули стару назву. Тут дуже багато цікавих є будівель, будинків і взагалі місць, тому ми вас трошечки познайомимо з цією тихою, такою дуже, ну, і туристичною вулицею Одеси.
Так, але вона дуже... Ну, а ви подивіться, зараз покажу, які ворота там. Да, там ось такі вони дерев'яні. Вхід в під'їзд, чи подвір'я, так.
Подвір'я.
Ось такі взагалі незвичні. Вона, правда, дуже малесенька, дуже тихесенька така вуличка. Але в центрі міста.
В центрі міста. В центрі міста це дуже нетипово для Одеси.
І не...
Тут немає, до речі, кав'ярень, але далі буде більярдний клуб. Ну, в принципі, якихось таких місць у Львові би вже тут була б купа кав'ярень для своїх, не для туристів, правда?
Так.
А для своїх.
Угу.
А тут у нас, окрім більярдного клубу, нічого такого немає. Ну, зате будуть будинки цікаві.
Угу. А що значить цікаві будинки?
Слухай, ну тут розташована була аптека Гаєвського.
Почекай.
Це, ну, перша аптека Гаєвського.
Це перша аптека Гаєвського, яка там була.
Ось далі 58-ма школа. Там був штаб військового Одеського округу ще до революції. Так, от що цікаво.
Угу.
Потім в 904 році його звідси перенесли в інше місце. Далі тут будуть бані з мармуровим басейном і мінеральною водою. Будівля ця зараз стоїть, наскільки я пам'ятаю, порожня. Далі буде будинок.
Треба брати в оренду цю будівлю.
Так. Досі там є цей мармуровий басейн. Далі будинок, я вже про нього казала, там на місці колишньої аптеки Гаєвської, там жив Там жив засновник політеху одеського, так? Ну і далі, куди ми йдемо, це остання будівля з тої непарної сторони. Раніше там був кінотеатр «Зірка», а я не пам'ятаю, в 1913-му, здається, «Ілюзіон Комети» відкрився. І під час війни там був закрите німецьке кіно. І саме звідти утворився оцей вираз «кіно і німці».
Цікаво. <laughs> Кіно і німці.
Уявляєш, так? І
Це у нас Сталінка ж, правильно? Оце.
бельгійка, може? Я не знаю, чи Сталінка, я думаю, що бельгійка, але подивись.
Бельгійка. От вхід.
Зберігає
Не здаватися. Це будиночок для котика.
У нас подивися, а подивись.
А, і тут котики.
Боже, як красиво. Це щось нове взагалі. Це наскрізне подвір'я, ми одразу можемо вийти на Дегтярну вулицю звідти.
Ага.
Ось у нас там попереду будуть теж ворота.
Ну, тут, бачите, захисна споруда на Спиридонівській, так? Спиридонівська та ця, яка нас перетинає. Так. Ой, слухай, ну так, такий типовий одеський дворичок. Може, не типовий, але оці двоповерхові.
Ну, принаймні, оці двоповерхові які тут такі, як флігелі двоповерхові, які далі так само будуть на подвір'ях знаходитися в наступному кварталі.
Так. А це сховище тут у нас, так?
Схоже.
Схоже. От сховище, оце сховище.
Схоже.
Але туди не можна так просто потрапити.
Ну, воно зачинено. Воно зачинено. От, наприклад, біля Ненажери сховище, там постійно є чергові, воно постійно відчинено. В будь-який час доби туди можна потрапити.
А ось ця вулиця Спиридонівська, ось вона ось так.
І тут знаходиться психологічний центр «Спіріт».
Так.
Ну, там дуже красиві ворота, бачиш?
Бачу, зараз покажу глядачам.
Ця вулиця унікальна тим, вона дуже коротка. Так, тут всього три квартали, так, але тут найбільше, я думаю, кількість каштанів в Одесі.
Спиридонівська?
І коли вони зацвітають, це дуже красиво, а потім, коли відцвітають, тут таке зелене шатро, небо не видно, вони закривають собою небо. Це дуже-дуже красива вулиця. Мої ботанічні маршрути, саме якщо ми говоримо про каштани, то вони ось тут, на цій вулиці.
Угу.
Найбільше їх. Зрозуміло.
От такі гарні двері, теж вхід. Такі, правда, видно, що вони вже дуже старенькі.
Ну, їх можна реставрувати. Я думаю, можна реставрувати.
А вдиви, який оцей фасад прикрашений такими різними якимось візерунками, знаєш, наче вони вишиті.
Та на чоловіці, там прямо нібито як рисунок, бачиш?
От, та, наче це рушник.
З птахами, так?
Знаєш, в такому навіть українському стилі.
Угу. Не можу сказати, що це за будинок, але правда прикрашений ніби вишивкою.
Лебідь оце така.
Чудова така вулиця. І ще мені оцей ще мені дуже подобається.
Дуже красиво.
Угу. Правда, дерево його трошки перекриваємо, можливо, трошки
Зверніть увагу, які вузькі вікна.
вузькі вікна, так.
Вузькі вікна і на першому поверсі, і на другому. І добре, що мешканці другого поверху ці вузькі вікна, ну, і залишили так.
Залишили, а не заклали. Слухай, цікаво, він якийсь в іншому кольорі. Це так його реставрували другий поверх і пофарбували? Чи?
А може, просто мешканці, які живуть на другому, так собі вифарбували. Тому що, ну, незрозуміло, чому він двокольоровий такий.
Угу. Да.
Тут переважно, ну, будинки намагалися якось. І так, у нас попереду школа номер 58, а так.
Це оця двохповерхова ось будівля.
А до 1904 року там був штаб військового Одеського округу. А в 1904 році його перевели в інше місце. Ну, я не буду говорити, на якій вулиці, але всі одесити, в принципі, знають.
Я не знаю.
Ну, ти знаєш, на Куликовому.
А, да.
Ось, а потім там була школа, потім гімназія.
Ну, а що була? Вона, здається, є.
Ні, жіноча гімназія.
А.
Жіноча гімназія була, потім військово-музичне училище, і потім 58 школа так і залишилася.
Угу.
Так.
Тобто ця 58 школа.
58 школа. Тут гарне подвір'я, але ми сюди, ми хіба попросимо. Скажіть, будь ласка, можна ми зайдемо на секунду і знімемо, тому що ми блог робимо, можна? Дякую. І тут прям традиційні двоповерхові будинки, такі флігелі.
Дякую.
Моя подруга тут жила. Так унікально було, щоб піднятися на другий поверх, їй потрібно було проходити через сусідів на першому поверсі.
А, через сусідів на першому?
Так, ось і тут.
А через їхню квартиру?
Так, через їхню квартиру. Отак в неї був сюди, отут вхід, чи отам далі.
Ну, а це схоже на такий типовий одеський дворик, правда?
Мені здається, що тут в неї балкону не було. Тут треба було через перший поверх, через коридор підійматися до неї на другий поверх.
Угу.
Та це типово, це будинок новий, його відносно нещодавно збудувала. Все інше тут таке автентичне, оці двоповерхові флігелі.
Ага. Так. Так.
Ну, він красивий.
Так, дуже. Це якась така от кам'яниця оця, бачиш така?
Ну так, це оцей будинок, який на місці колишньої аптеки Гаєвського з'явився.
Добрий день.
І
А, там де аптека Гаєвського, так?
там був будинок, де була аптека Гаєвського, а потім там збудували інший дім, і там, до речі, були такі орли, нам доведеться на другий бік перейти, щоб подивитися. Він дуже-дуже красивий, цей будинок. Подивіться, яка краса. Ну, якби не балкони сучасні.
Ну, так.
Оце вже новий, оцей вже сучасний. Так, він просто зроблений в такому стилі одеському. А ось цей теж новий, і в ньому була аптека Гаєвського.
Не в ньому, до цього будинку тут був будинок, де вперше була розміщена чи знаходилася аптека Гаєвського, а потім тут, здається, був ну, таке, як, не знаю, як лікарня практикуючих лікарів, заклад, не заклад, лічебниця практикуючих лікарів.
До цього буде. Слухай, а там наче такі якісь медальйони на самому горі. Ви подивіться, який вишуканий будинок. Він прям кутовий, стоїть на розі, і ось ця його така частина підіймається і завершується такою башенкою.
Так. Це Тираспольська вулиця, Тираспольська вулиця.
Тираспольська, але Тираспольська говорить в Одесі.
І там мармурові сходи. Я, наприклад,
Ой, зараз, зараз.
я була на третьому поверсі, він як повноцінний п'ятиповерховий.
В цьому будинку?
Дуже високі прольоти, дуже високі сходи, але мармурові, дуже красиво.
Ага. Школа теж така, бачиш, кутова, і в неї.
Так, там де штаб був, вона кутова. Так, вона і на вулиці Тираспольській, і на Ковальській.
Да, так теж. Ну, оця теж. Бачиш, вон.
А ми зараз подивимося через дорогу. Ходімо. Останній квартал цієї Ковальської вулиці. У нас попереду красивий дуже слон. Так, мурал.
Ага, зараз я покажу його.
Угу.
І цей будинок теж дуже такий незвичний, зараз його покажу.
Цей будинок.
Чому він незвичний? Тому що він, так, він високий і він такий прикрашений, це ж такою грецькою, грецька така орнамент, грецький такий орнамент, та дуже гарно.
Високий орнамент.
Він виділяється
Такий фундаментальний, дуже високий.
фундаментально. А так, а те, що казала Люба, ось цей наш слоник, мурал.
Дуже високий.
Що він значить?
По місту і тут особливо поруч є кілька таких муралів. Ну, я не знаю, Animals мурали. Ось. Я тут колись дивилася квартиру, вікна якої виходили ось на цю стіну. Це були єдині вікна. Так.
Але тут, бачиш, напевно, цей балкон на цій стіні, він штучно зроблений, його пробили.
Він штучно зроблений, так, він штучно зроблений. І вікна там, якщо і було, так само штучно зроблено. І краєвид був на таку саму стіну навпроти.
Так.
Так.
Угу.
Да.
Наближаємося до Палацу культури.
Ну, а оце прям типові будиночки такі для Одеси. Оце двох-трьохповерхові, фасади гарно прикрашені, а коли заходиш у двір, то двори отакі двохповерхові.
Так, попереду у нас палац
З правого боку.
товариства глухонімих. Так, там нічого такого немає, окрім барельєфу на зверху. Він якогось 50-го року. Ну, прикольно, що там не 15 прапорів, а 16.
Республіка. А яка 16-та?
Ну, там, ну, я не знаю, що вони там мали на увазі. Фіно-карельська, мабуть. Ось тут є і ворни, бачиш, і прапори, їх 16. Нічого в ньому такого немає.
Ага, зараз. Ну, нема нічого особливого, він такий традиційний в радянському стилі, правда ж?
Ну, це вже
От подивіться, як ось ця така сучасна архітектура, так як вона відрізняється від такої класичної, одеської. Ці дворики. І Люба йде попереду. Слухай, що це за будівля? Вона повністю вибита.
Оце от тут і бані були.
Це ось тут були бані, так?
Да, там мармуровий басейн, бані були з мінеральною водою. І бачиш, все стоїть порожнє. Ось, дуже красива будівля, ось такими скульптурами.
Так, будинок дійсно дуже гарний і дуже шкода, що він занедбаний.
За небом. Ну, вон світло в цокольному поверсі, бачиш, горить. Це тут були орли на цих постаментах, але вони зникли після війни. Тут був ілюзіон Комета, от де зірка, де зірка готель.
Де-де-де? От зірка? Де зараз зірка готель? Це була зірка кінотеатр.
Ну, в радянські часи там багато назв було, але приблизно такі. Здається, в 13-му чи 14-му році відкрився ілюзіон Комета. Далі його назви мінялися, а під час війни Другої світової тут був закрите німецьке кіно, і саме звідси цей вираз «кіно і німці». В кінці 90-х кінотеатр «Зірка» згорів, і на його місці збудували ось цей готель для стражденних.
Ну, стражденних. Це колись був публічний будинок.
Це я в лапки беру там, беру в лапки.
<laughs> Да.
Подивись, які скульптури тут, правда?
Так.
Неймовірно.
Ну все, ця вулиця закінчується.
Люба каже, що на ось цей будинок, він теж такий кутовий, і оці башні от з правого і лівого боку, на них стояли орли, але потім їх після війни скинули.
Під час війни вони зникли.
А, під час війни, так?
Взагалі, в 1903 році збудований цей будинок, і тут було управління залізниці одеської, а потім його в інше місце перенесли. І будинок якийсь час був порожній, а потім комуни почали робити і заселяти.
Почали робити.
І тут досі комуни. Але тут ще й скляна стеля. Ми зараз туди спробуємо потрапити.
Вхід цього будинку, подивіться, які прикрашають дракони. Якщо ви не знали, де в Одесі знаходяться дракони, то ось вони тут. Звичайно, будинок в такому плачевному стані, ми бачимо по балкончиках, ось там ви бачите на горі, все осипається, все падає. Було б добре його відремонтувати, але, на жаль, немає на це зараз, може, коштів. А звідси ми бачимо бані і дзвіницю Успенського собору, це Успенії Божої Матері, на якій знаходиться на вулиці Преображенській. Тут прямо за рогом трошки пройти.
Ні, я от виклала в Інстаграм, там стільки було лайків, які красиві стіни, який фон і все інше. Там, де на третьому поверсі, де мармурова стіна. Та, ми йдемо.
Дякую, дякую.
Дякую.
Ось ми заходимо, так, воно в такому, правда, трошки занедбаному стані. Добрий день, добрий день. Але якщо його, правда, привести в порядок, то буде гарно. Ви подивіться, які гарні оці сходи, і сходи мармурові.
Я зараз скажу, можеш зняти верх. Так?
Угу.
А це вікно таке красиве.
Це от вихід.
На внутрішнє подвір'я. І можна зайти на дах з того. О.
Такі, знаєш, як балкончики.
Для
Для чого?
Для
Для оголошень?
Ну, коли демократ виходив і говорив.
А, це він виходив. Серйозно?
Та я ж сказала.
Серйозно? Це так відбувалося?
Так, серйозно. Так відбувалося. А ось тут,
Тобто він виходив на цей балкончик, ставав і щось розповідав.
ну, давав вказівку. Колись там була порамована стіна і підстінка була гола. Приходили якісь діти, дівчатка, і це, ну, відбирали і казали, що тут гарно. Тут були вітражі. Дах був прозорий, там зірка єврейська є, так? Тому що власник був іудей. І були вітражі, вони зникли, а шахеди, ну, там пластик, шахеди, коли тут сколки летіли, то теж порозбивали.
Угу. Угу. Так, але дуже гарно. Це вітер, вітер. Це коли вітер дує, це так ось. І звідси буде падати дощ, от прям лити, і сніг.
І сніг. І сніг буде лити, так.
А це ми бачимо, як вже тріснув цей будинок у 2004 році тріщина.
Ну, це дощ падав. Ну, тріщина.
Далі не пішла, але це теж аварійний стан. Так, це на горище таке віконечко.
Ну, це гру.
От які?
Ну, от якщо ти відкрити,
Оці зелені дверцята, коли їх відкрити, це грубки. А, це їх опалювали.
так. Бачиш, грубка.
Ага. А що ж це квартири опалювали?
Так.
Це ж на кожному поверсі таке було?
Ну, не знаю, там, ми, здається, зараз подивимося. Цього я не можу тобі сказати.
Цікаво. Так, гарно тут, правда, дуже гарно. Ви подивіться, ця ліпнина, яка йде по краю, так, і вітражі, які тут могли бути, як це мало бути гарно виглядати. Прям прекрасно.
Їх побили, щоб не падали на голову. Тривога.
Схоже на те, що тривога, ну будемо йти. Так, а тут, бачите, теж була пічка, її заклали. Так, тривога, тривога.
Де у нас сховище?
Сховище тут поруч. Ми його проходили.
Що у нас таке?
Розвід.
Розвідка?
Угу.
Ну тоді це не так страшно.
Ну, так, це означає, що
Третя квартира, третя. А. Тут просто прорубали, видно, розділяли.
так, це вже добудовано.
Так. Ці соблюдайте чистоту ще з радянського часу.
І от наші реалії.
Так, і наші реалії, ось так тривога.
Наші реалії тривога.
Це наші такі.
Так ми і живемо.
Так, слухай, тут теж тріщина от будинку у 20-му році. Так і живемо. Пахне комуною. Я жив колись в комунах.
Я так само.
Жив в комунах, таких же самих таких під'їздах. Ну, я маю на увазі от з відбитими сходинками, з запахом. Величезної комуни, кучу народу.
Бачиш, тут
Без ванни, але з туалетом.
добудова чи що.
Так, хтось пробудував себе в підвалі.
Ось пошту так залишають, так.
Ну.
Так.
Якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте вподобайку, навіть не дивлячись на цю тривогу, яка зараз гудить.
Лунає.